Все почалось з того, що художники стали виставляти свої роботи перед книжковим магазином «Сучасник». Потім митці перейшли до фонтану на Маяковського. Згодом це місце стало запорізьким вернісажем «Просто неба», справжньою художньою візитівкою міста. Так і народився «Колорит».
Мені взагалі дуже подобається цей осередок, тому що е, дуже різні люди об'єднані, об'єднані е, різного рівня, різного життєвого досвіду, але їх об'єднує те, що е, ну, їм подобається бути разом і подобається творити. Е, є тут люди, які, для яких, е, ну, власне, для всіх тут малювання – спосіб життя. Для всіх це малювати як дихати, для всіх це малювання – це а, те, без чого вони не можуть жити.
Приїжджали завжди е, ті, хто гості до нашого міста, всіх, майже всіх возили на площу Маяковського. Майже кожному там дарували картини, майже кожному із них дарували якісь вироби. Кожний звідсіля забирав яку частичку міста Запоріжжя. Картини ваші рознеслися по, не тільки по Україні, але вони і за кордоном.
На цій виставці представлено роботи тридцяти художників, хоча насправді в лавах «Колориту» втричі більше митців. Всі доробки виконані в різних техніках, але всі пов'язані із Запоріжжям. Так Ольга Хар'якова остаточно визначилася – вода та фарба – її стихія. Художниця поринає у світ акварелі, знаходячи там спокій та відраду. Серед її краєвидів можна побачити пейзажі Хортиці, хвилі Дніпра, старий млин та сліди на снігу.
Я е, обожнюю Хортицю, і мої ем, акварелі е, сьогодні представлені, присвячені Хортиці, природі, м, той природі, що нас оточує, і я дуже її е, полюбляю е, писати не тільки вдома, але й на пленерах.
Анжела Прокоф'єва показує свої роботи, виконані в техніці холодний батик. Вважає, фарби в цьому стилі немов самі ведуть художницю за собою. Залишається лише прислухатись до внутрішніх відчуттів і очікувати на несподіваний ефект.
Це робота «Добрі духи землі». Це е, мається на увазі, я малювала духи, які знаходяться на нашій рідній Хортиці. Кожна людина, яка відвідує Хортицю, вона ніби відчуває е, щось таке потайбічне. А може це вічне, може те, що це було спочатку створення цієї, скажімо так, локації, як Хортиця.
Багато робіт продовжують українські традиції, наприклад, серія портретів Марини Зубкової або майже козацькі ікони Яни Ясунас. Вони цікаво оформлені у справжні шпангоути з човнів, знайдених на узбережжі Дніпра.
Перше, що ми хотіли би тут продемонструвати, це Е, Своє відношення до цього часу, яке було у художників, це роботи, які написані за оці три, третій рік вже війни в нас іде, е, роботи, які е, пов'язані з традиціями українськими, з любов'ю до рідного міста. Я отак от приглядала робот, робот на, на, на десять, які представлені ще до війни виконані. А якщо дивитися на ті роботи, які на виставці, то є багато нових робіт, робіт і нових художників, які до нас прийшли і прийняли участь в цій виставці.
Наразі роботи художників «Колориту» не тільки прикрашають мистецьку площу, а й виконують своєрідну арт-терапію. Тільки за роки війни митці передали близько чотирьохсот картин до лікарняних закладів. Багато творів було продано на благодійних аукціонах на користь Зе Се У. А зі всією палітрою творчого потенціалу «Колориту» наразі можна ознайомитися у міському фотоклубі. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.